Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Білоус Андрій Олексійович, я учень 10 А класу СЗШ номер 297 Святошинського району міста Києва. Мій науковий керівник – це Світлана Яковенко Олександрівна, вчитель зарубіжної літератури. Тема мого проєкту – це «Штурм і облога міста. Вічний образ у світовій літературі». Мета моєї роботи – це провести дослідження, у яких найпопулярніших творах зарубіжних письменників найяскравіше втілено образ міста в облозі та показано сміливість та героїзм. Завдання – це провести дослідження того, у яких відомих зарубіжних творах письменників вдало використано вічний образ облоги міста. Методи дослідження – це аналіз, порівняння та узагальнення. Об'єкт дослідження – твори, у яких зображення облоги міста. Висновки роботи. Описи облоги, штурму та героїчної боротьби мешканців за свої міста дійсно, як сюжет досить часто зустрічається у творах зарубіжних письменників і може вважатися вічним образом, адже його почали використовувати ще з часів Гомера. Дякую за увагу.